Добрий ранок! Я наглядно покажу, як це влаштовано і що це не просто складання кирпичів. Отже, багато було коментарів, що дуже цікаво, але нічого не понятно. Сьогодні я побудував таку схемку, ми зараз її розберемо, я це все розкажу і все буде зрозуміло. Дивіться далі. Кому цікаво, ставимо лайк, підписка, коментар обов'язково. А сьогодні ми поговоримо. Я розкажу, для кого підходить така система, кому вигідно так топити і як це все адаптувати до твердопаливного котла. Я розкажу, як складати дрова, щоб вони горіли якісно. Далі я розкажу, як змішується суміш, як це все згорає, як влаштована сама горілка, як влаштовано горіння, як виходить воно в димохід. Також ми поговоримо про переваги цієї системи та недоліки. Я пам'ятаю, у нас був математик, і от він дуже гарно знав математику, Петро Васильович такий з вусами. Він дуже гарно знав математику, дуже гарно писав на дошки. Він прям штампував ці букви. Штампує, штампує на дошки, штампує. Якось я сижу, дивлюся, а там немає жодного, жодної цифри. А плюс Б плюс Х плюс Y, дужки і так далі. І цими формулами списана вся дошка. І він мовчки собі в вуса штампує, штампує цілий урок, штампує на цій доски. Потім розвертається до нас, каже: поняли, діти? А наша задача була переписати це все в зошит. І він каже: ви все зрозуміли? Всі такі: ні, ми не зрозуміли. Він бере, стирає це все з дошки і штампує точно те саме, мовчки штампує, штампує, штампує. <laughs> Доштампував до кінця. Ну що, ви зрозуміли все? Всі такі: да, зрозуміли. До чого я веду? До того, що багато в коментарях пишуть, що нічого не зрозуміло з моїх чертежів, я не, не зрозуміло. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Я ж все-таки постараюся вам пояснити саму схему і як воно влаштовано. Тому лайк, І тому підписка. Отже, всі ми знаємо, що еф- буває ефект червоного димохода. Коли дрова тут горять, в димоході створюється завуження, створюються умови для загорання вторичних газів, і димохід стає червоним. От цей ефект я переносю в свою горілку, і димохід залишається холодний. А точно такий самий ефект запалюється в моїй горілці. Як зробити цю горілку далі? Це не тяжко зробити. І всі, хто повторить цей експеримент в будь-якому е, чи котлі, чи буржуйці, чи е, будь-де є, де є дрова, камера згорання і димоход. От якщо ви між дровами і димоходом поставите таку систему, я вам гарантую, ви побачите ефект. Тобто, як влаштовано, у нас низ жолоба викладений кирпичем шамотним. Боковушки теж ось так стоять на ребро. Ось так. І в нас виходить такий жолобок. Далі ми цей жолобок перекриваємо чотирма кирпичиками на ребро. Обов'язково на ребро. Плотно ставимо друг до друга. Щільно один до одного. Точніше. Ось так. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас горять дрова. Ось тут створюється суміш. Вона заходить в завуження, в завуженні створюється ефект горілки. І на виході ми маємо страшенну температуру в розширенні, що показує ось цей факт. Кирпичина, яка стояла на перекритті, вона полопала від температури. Ось бачите, отут такі тріщини на кирпичах, на цеглі. Ось. Тут, де йшла температура. Шамотний кирпич розігрівається до червоного кольору.
Що по розмірах? По розмірах все легко. Ви бачите, що тут помилитися неможливо, тому що у вас шамотна цегла являється самим розміром. Тобто, якщо ви отак складете, як у мене, і у вас вийде розмір. Все. Я навіть не буду вам тут з рулеточкою це все міряти, оці всі висоти. Тобто, складете три кирпичини і побачите, які розміри. Розміри залежать від вашого димоходу і від потужності вашого, від потреби вашої. Ось ці розміри підібрані під димохід, який у мене ось там сто тридцять міліметрів. Отакі розміри під димохід сто тридцять міліметрів, нагадую. Як палити дрова? Дрова — це теж цікава історія, це теж важливо. Яким чином їх палити? Ставляться дві дровинки ось так і перекриваються отак. Якщо ви уважно мене слухали, ви бачите, що дрова повторюють точно цю саму систему. Тобто в ідеалі дрова запалити ось тут. Ось тут положити мілких, е, саме розпалювання мілке, і запалити ось тут. Що це нам дає? Це нам дає е, зразу створити потік, і ці дрова ще не горять, а факел у вас вже буде працювати. Тому що все одно, коли ви розпалите дрова тут на початку, все одно е, факел, коли загориться, він старатиметься потушити ось тут дрова, вони будуть просто диміти на початку. А горіти воно буде отут. Спочатку воно загорається тут і горить таким ось саме, саме більша температура для, для дров, іменно в ядрі горіння. Я не говорю тут, це вторинне спалювання. А тут, в первинному спалюванню, саме більша температура повинна бути ось тут, де змішуються е, гази, змішується це все. І на відео ви можете бачити, отут загорається вогник, отут це все горить, а тут нема ні диму, нічого. Воно з такою силою заходить повітря сюди, що воно тушить оцей весь вогонь, який горить тут. І воно горить тільки ось тут. Таким чином економляться дрова. Тобто, якщо е, запалити всі дрова, вони виділяють зразу повністю гази, багато газів, і ці гази не встигають згоріти, вони вилітають. Ну, тобто, якщо палити звичайним методом, то у вас дрова будуть горіти годину. Якщо палити цим методом із моєю горілкою, то дрова будуть горіти шість годин. От е, в цьому і економія дров. Це все експериментально я вже перевірив, це все вже доказано. Далі, як адаптувати цю систему під твердопаливні котли? Дуже багато хто питає, в мене є твердопаливний котел, е, знаєте, да, звер-, котел, зверху в нього теплообмінник і труба, а тут горять дрова. Отже, як адаптувати? Ви оцей факел, який звідси ось виходить, вже чистий, ви його ставите в те місце в котлі, де у вас ставиться газова горілка. Тобто кожен твердопаливний котел розрахований на те, щоб в нього поставити газову систему. Тобто ви в те місце, де вставляється заводом-виробником газова система, газова горілка, ви підводите оцю горілку. І ця горілка горить вам у котел. Але в котлі, далі я вам розкажу, в котлі ви ставите такий стільчик металевий, щас секундочку. Ось такий робите стільчик, можна з арматури, можна з труб зварити. Ну, тобто має бути такий колпак, тобто полум'я знизу вдаряється в цю структуру, в цей стільчик, а наверх нього ми кладемо аж до верху кирпич, складаємо. Він не повинен торкатися стінок котла, там мають бути зазори, е, ну, мінімальні зазори, але вони мають бути для того, щоб котел не, е, не ржавів, не портився. Тобто, суть яка? Із факела в нас е, із горілки виривається факел, б'є в кирпич, таким чином нагріває кирпич, а цей кирпич потім уже віддає котлові е, температуру.
Це вже я так робив, воно працює, і я вам говорю, що це вже випробувана технологія. Тобто насипаєте весь, весь котел, засипаєте аж до верху не дровами, а кирпичом, і знизу цим факелом, він уже цей факел іде чистий, без сажі, знизу цим факелом б'єте в цей кирпич, цей кирпич віддає температуру водяній рубашки котла. Все, з твердопаливними котлами розібралися. Далі, якщо ви муруєте грубку, от виходьте з цих розмірів із самої горілки. От бачите, довжина грубки у вас виходить метр разом з усім. Тобто камера згорання у нас тридцять на тридцять, де дрова горять. Далі у нас іде горілочка тридцять приблизно. Ну, поставити чотири кирпичини, плюс зона змішування п'ять сантиметрів. Ось ця. І в нас при виході з горілки виходить ось таке розширення. Це розширення ми можемо поставити будь-який теплообмінник. У мене, як ви бачите, стоїть котел заводський. Я цим котлом забираю температуру від факела. Хто будує, можете побудувати грубку і сюди поставити трубний теплообмінник. Теж буде гарно. Трубний, це тобто отак труби проходять. Можна його поставити вертикально, тобто забрати тепло від факела, від цього, який звідси виривається, то вже не так тяжко, як зробити цей факел. Можете також подивитися відео «Мамина грубка», грубка, яка працює вже сорок років. Там теж створена така система, правда без горілки, тому що там колосникове горіння, але в кінці стоїть трубний теплообмінник, він дуже гарно працює. Можна поставити П-образний теплообмінник, з обох сторін вода і зверху вода. Теж буде добре. Бачив, люди ставлять чугунні батареї як теплообмінник. Я гадаю, теж було б непогано. Ось так поставити чугунну батарею вдоль. І полум'я виходить, заходить між ребрами батареї всередину. І таким чином дуже гарно буде збиратися тепло, забиратися. А з цієї сторони можна зробити дверки, або з цієї сторони, або з цієї е, прочисні дверки, щоб відкрив, вся батарея видно, почистив її.
І закрив, і воно далі працює. Які ж переваги та недоліки? Переваги. Перше, це бездимне горіння з перших хвилин. Як тільки тут загорається полум'я, зразу з димохода диму не стає. Зразу воно згорає. Друге, це чистити нічого не потрібно. Димоход чистий, я показував фотографію димохода, можете бачити, він чистий, чистити його не потрібно. Е, горілка біла, завжди біла, в ній нічого немає. Е, попелу теж, подове горіння, попелу теж немає. Раз в тиждень ми два совочки попела вибираємо. Ну і сама більша перевага – це економія дров. Тобто довжина горіння дров. Якщо звичайним методом вони згорають за час, то з моєю горілкою вони будуть згорати шість годин. Недолік цієї системи. Недолік цієї системи він один. Тепло, яке накопичується в бункері від згорання дров, воно нікуди не дівається. Нагрівається шамот, нагрівається бункер. Він, звичайно, утеплений з усіх сторін. Метр висоти бункер, це все нагрівається. І воно віддає температуру, якщо у вас стоїть е, це все в котельні, то воно буде гріти котельню. Тобто ця система називається теплична. Для, це тепличні системи. Тобто вона дуже гарно працює у великих приміщеннях, в гаражах, як в мене, двохповерховий будинок, двохповерховий гараж. І воно це все мені опалює оберемком дров. І в мене тепло, аж на слідуючий день тепло. Ну, хто дивиться мій канал, той знає. Отже, є такий недолік. Але ж цей недолік, він є й перевагою. Тому що ми не чистимо бункер. У нас немає смоли в бункері, у нас нічого не тече. У нас біля котла, як у мене тут чистенько, нема ніякої сажі, нема нічого е, мусору. І котел ми зранку відкриваємо. Ви бачили в моїх відео, я пальцем проводю, палець чистий. Ну, тобто і недолік, і перевага. В описі до відео я вставлю відео, як горить моя перша буржуйка, яку я зварив. Вона теж має довжину метр, зверху кольца, вона вся металева, зверху чугунна плита із кружками. Я відкривав ці кружки і дивився, як От там всередині поставлена, прям туди в буржуйку всунута оця горілка. І дуже гарно було видно, я знімав, як горить. В цій буржуйки можна було заглянути. І саме перше, не було зовсім диму. Тобто ця технологія взята з, звідти, з п'яти років, п'ять років назад, коли я палив в буржуйці, звідти це все пішло. Ще хочу наголосити на тому, що в такій системі у вас не вийде зробити червоний димохід, у вас не вийде запалити е, вторинне горіння в димоході. Е, це вся потужність вираховується ось цим ходом, розмірами цієї горілки. Якщо у вас більший бункер, ніж тридцять на тридцять, і більший димохід, воно буде душитися, вам буде мало. Якщо у вас, вам треба більше потужності, ніж десять кіловат, це розраховано на десять кіловат. Якщо так рахувати там по таблиці, то ось такий отвір, як я вам показав, розрахований на десять кіловат. Якщо вам потрібно двадцять кіловат, ви просто збільшуєте в два рази оцей отвір, ну і бункер у вас буде більший для спалювання дров. Все, а тут все залишається те саме. Ось ці розміри, тут все те саме, теплообмінник. Поставити дуже великий теплообмінник, ну він буде мокріти. Поставити дуже малий теплообмінник, ну він не буде забирати всього тепла від факела. Тобто тут теж такий, така грань є, яку потрібно просчитувати. Я взяв просто котел десяти кіловатний, і воно у мене вже там просчитано. І воно дуже гарно збирає, забирає температуру. Ну, я думаю, це не тяжко просчитати, списати з котлів розміри теплообмінника і вставити сюди теплообмінник. Тим, тим більше вони стандартні йдуть, П-образні, трубні і так далі, в кого який є, сміло сюди на вихід із горілки його сюди сміло ставте, і ви ніколи не запалите димохід, щоб він був гарячий. Ну, сто п'ятдесят, ну, якщо гарно на всю піддувало відкрити, прям зробити самоліт, ну, двісті він буде. У мене чотири місяці наклейка була на цьому, на димоході Поки я не почав експериментувати, і в мене загорілися гази в димоході і згоріла наклейка. Тоді я знову вернувся до цієї системи, і в мене знову димохід холодний. Думайте, гадайте, кому що. Ще хочу сказати такий нюанс: якщо ви хочете палити дрова, то вам потрібно подове горіння, безколоснікове. Якщо ви хочете палити вугля, кокс, то вам обов'язково потрібна колосникова решотка. Вугля, ну ви знаєте, вугля не буде горіти на поду. Йому потрібен піддув знизу. А якщо ви дрова положите на колосникову решотку, це буде просто фух, як спічка. І все. Я рахую, то тонами вкидати в котел дрова трошки це неекономно.
Так, кінцевий етап протопки. Е, у нас підсвіточка красиво.